Чистомовки вимовляємо, осінні квіти згадаємо. А зараз, діти, давайте разом повторювати чистомовки. І, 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 зацвіли квіти гарні. Повторимо. І, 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 зацвіли квіти гарні. У, у, у. Пахнуть вони у садку. Повторімо. У, у, у. Пахнуть вони у садку. А, а, а. В них осіння краса. Повторімо. А, а, а. В них осіння краса. И, и, и. На клумбі айстри. Повторімо. И, и, и. На клумбі айстри. І, і, і. І хризантеми гарні. Повторімо. І, і, і. І хризантеми гарні. О, О, О. Квітнуть чорнобривці чарівно. Повторимо. О, О, О. Квітнуть чорнобривці чарівно. Е, Е, Е. Ця краса радість несе. Повторімо. Е, Е, Е. Ця краса радість несе. Ви розумнички, молодці, гарно повторювали.